Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. Аверс монети має зображення тризуба, внизу дата, по боках колосся пшениці, листя каштану, зверху напис Україна. Тут бачимо невеличкий брак точкою. Гурт монета має мілку насічку, і при повороті монети ми бачимо тут такого типу поворот реверса на приблизно двадцять градусів. Сам реверс має напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І ціна на сьогоднішній день монетки з поворотом перевищує номінал монети в тисячі разів. І найдешевша монетка коштує один-три долари з поворотом. Найдорожчі повороти це де йдуть в сто вісімдесят градусів. Деякі екземпляри дотягують до трьохсот-п'ятисот доларів. Якщо у вас є повороти від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти, я такі монетки купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.